Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Мої дорогенькі, запрошую вас до карти дня. У Ірини знову нові декорації, і ви, як зазвичай, перші, хто їх побачить. У нас, мої дорогенькі, зазвичай <clears throat> три позиції, і ви вибираєте свою карту. Сьогодні поки що ця колода, а завтра подивлюся, можливо, завтра поміняю якусь іншу. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, дев'яточка жезлів. Якісь обмеження, якийсь крок назад, можливо, вимушено ви зробите крок назад. Тут важливо не наступити на ті самі граблі. Тут важливо набути якогось досвіду, чи професійного, чи у якихось відносинах з кимось, з чимось, ось якось так, в якійсь ситуації набуття досвіду, от скажімо так. І карта радить, в принципі, зайняти позицію таку спостерігаючу і спостерігати за ситуацією. Нікуди не спішити, не робити кроки вперед сьогодні, перечекати якийсь момент. Карта номер 2. У нас іде місяць, карта місяця, і вона говорить, що день буде непрозорий. Для вас, можливо, знаєте, <clears throat> цілий день у вас буде таке відчуття тяжесті на душі, на серці, незрозуміла ситуація, не будете розуміти, що відбувається, можливо, якісь передчуття у вас будуть. Ну і, зазвичай, по місяцю це погані передчуття. Єдиний хороший момент, ви магнетичні, ви притягуєте до себе особливо протилежну стать, тобто чоловіків. Якщо ви жінка, притягуєте чоловіків. Це єдине. А ви така, знаєте, з одного боку страшуща, знаєте, от як магнітом притягує, людина не знає, що це таке, трошечки боїться. Можливо, вас чоловіки сьогодні будуть боятися, можливо, ви будете якась для них незрозуміла сьогодні, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, ну це можуть бути дійсно і для чоловіків, і для жінок якісь депресії, якісь передчуття, навіть, ви знаєте, мігрені сьогодні можуть бути, от якось так. Будьте обережні у сексуальному плані, тому що можуть бути венеричні хвороби. Карта номер 3.
Ви знаєте, це справедливість. Тобто старший аркан говорить про те, ну, як сказати, не обов'язково вам прийде якась справедливість. Тобто покарають справедливо, нагородять справедливо. Розумієте, це як віддзеркалення. Як аукнеться, так і відкликнеться. Тобто сьогодні ви отримуєте винагороду, яку ви заслужили. На жаль, так воно звучить. Тому не звинувачуйте себе, а навпаки, розслабтеся, навпаки, прийміть те, що до вас іде. Можуть бути якісь документи, можуть бути якісь суди сьогодні, розборки якісь сьогодні можуть бути, якісь установи, організації, якісь документи, вибігання документів, оформлення документів, перетин кордону в когось може програтися. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!